І робить мамі сніданочок, так, Синуля? Молодець. У нас такий сумбурний, каламбурний день. Сьогодні підготовка до Різдва, і, напевно, в нас хтось поклав вже перший подаруночок на Різдво під ялиночку. Йди, Шадік, подивись, що там за подаруночок. Там Санта-Клаус, напевно, приніс подаруночок. Давай, давай, швиденько йди. Зараз подивимося. О, пакетик який новорічний. А що там є? Давай подивимося. Що нам перший подарунок приніс Санта-Клаус вже на Різдво? Вау, що це таке, синку? Що це в тебе? Штани, так? Зелені. О, яка кофтинка, напевно, в нас, так? А ну дивись, розкривай, яке воно там. О, що це? Це різдвяна кофтинка? А ну, давай, тобі трішечки допоможу. О, Merry Christmas! Let's take a selfie. О, синку, тобі подобається, скажи мені?
Так.
Дуже подобається, певно. Ти любиш, я знаю, що він любить таких олеників, дуже завжди дивиться. І зелений колір йому подобається. Так, і штанці. Штанці гарненькі, які модні. Це в тебе костюмчик буде. Сьогодні йдемо у гості і будемо цей костюмчик вдягати, напевно, якраз на Різдво, так? Шадік, давай зараз приміримо його. Зараз ми вам покажемо, як це буде виглядати. Ой, який гарненький хлопець, так?
Так, мені дуже-дуже подобається.
О, це дуже гарненько. І кофтина якраз просто Санта-Клаус вгадав. І ручки якраз, і як, якраз як ми любимо, ми любимо довгі такі кофтини, вони більш стильні, як на мене. О, не хворій, Шадік, не можна хворіти на Різдво, ти що? І штанці якраз. О, все, Шаді, ти сьогодні будеш найстильніший на нашій вечірці. Все, а ми пішли розбирати пакунки, які сьогодні напакували, бо йдемо сьогодні у гості. Так, а це наші перші пакуночки, шампанське обов'язково на свято беремо. Такі цікаві праліне, цукерки, е, фруктові, тут із всякими начинками. Дуже цікаво спробувати, що це таке. Ось, вони з алкоголем, наче тут так, with alcohol. Ну, все алкогольне на Різдво можна трішечки, напевно. Ось, і ще я зроблю один салатик і підемо вже у гості.
Ну, а я вже прийнялась тим часом за спорт, тому що різдвяно-новорічні свята – це не привід відмовлятися від спорту. Я дуже полюбляю його і майже кожен день виділяю десь по тридцять-сорок хвилин на це. Це здоров'я, гарний вигляд, підтягнуте тіло і спорт в мене з дитинства, тому навіть у різдвяно-новорічні свята виділяю скільки часу, скільки в мене є можливість. Ось. І зараз виконую такі просто легкі та базові вправи, звісно ж, це віджимання, присідання, легке прокачування м'язів ніг, ну і таке інше. І завершальним етапом кожного тренування в мене, звісно, є це повне розтягнення м'язів, особливо м'язів ніг і тазових. І з цим мені допомагає мій маленький помічник. В нього якраз вага біля двадцяти кілограмів, цього достатньо для того, щоб гарно, ну, давати додаткове навантаження на ці м'язи для більш кращого розтягнення. Коли спортом позаймалися, треба вже приступати до приготування себе до Різдва, до гостей. І починаю, звісно ж, з обличчя, з макіяжу. Я завжди першим ділом очищую шкіру і зволожую гарним зволожуючим кремом. Після зволожуючого крему наношу основу під макіяж. Ця основа в мене з медом, така трішечки липкенька. Вона дуже гарно з'єднується з тональним кремом, і він більш свіжо і довго тримається на шкірі обличчя та більш рівномірно лягає. Ну і можна приступати далі до нанесення безпосередньо тонального крему. Я люблю на свята користуватися більш товстим плотним тональним кремом ейч ді. Гарно розташувавши тональну основу по всьому периметру обличчя та шиї, я приступаю до консилера і наношу його на усю В-зону обличчя. А після гарно вмасовую його прямо у пори шкіри таким б'юті-блендером. Тепер можна приступати до брів. Я використовую звичайний коричневий олівець у тон своїх брів, так як в мене вони а, і так темні і густі, дуже багато різних засобів і не потребують.
Після профарбовування брів олівцем, як завершальний етап, я наношу прозорий гель для брів і трішечки їх підчісую наверх. А після брів вже можна приступати до профарбування очей. І цього разу я вирішила зробити щось таке в більш нюдових тонах, але і не дуже таке світле. Все ж таки це свято, це ем, Різдво, і ми йдемо у гості, тому хотілося ще щось таке для фото зробити більш яскраве, більш святкове, з блискітками. І вибрала для цього і коричневі тони, і більш такі червоно-срібні, і трішечки золота додала. Також вирішила додати стрілочку розтушовану. І розташувала я її такими бордово-коричневими тіньми. І вийшло дуже гарно, мені сподобалось таке і вечірній мейкап, і при цьому і не просто такий приглушений, а ще й такий більш святково сяючий. На внутрішню оболонку ока я вирішила додати такий голубий перламутровий е, суперстійкий олівець, щоб він не стирався, так як на слизовій оболонці, воно через вологу завжди розмивається. І плюс для того, щоб краще відтіняв мої голубі очі. Нанісши голубий олівець на слизову оболонку, я вирішила, що треба його відтінити ще й таким голубим шимером. Ну і на нижню е, частину ока я протягую такий бежево-коричневі тіні. Побачивши, що макіяж очей в мене вийшов доволі яскравий, вирішила ще більше затемнити брови. Ну і приступила до е, туші для вій. Завершивши з бровами та очами, я вирішила трішечки підчистити від блискіток, які нападали там, ну і припудрити все сухою пудрою, щоб не було цього блиску шкіри. Для контурінгу я використовую тільки сухий контурінг, вологий я вже давно не використовую, тому що не дуже полюбляю прям такий жорсткий контурінг, тому ось легкий пудровий мені якраз пасує. Потім рум'яний зверху і хайлайтер обов'язково. Все, мій мейкап готовий нарешті, я вже зібралася, волосся уклала, нічого не хотілося, ніяких таких зачісок пишних, я не знаю, високих і накручених. Мене своє волосся від природи, воно трішечки підкручується. Ось, але сьогодні захотілося більш такого прямого і, ну, ще трішечки воно є підкручене, ось, ось саме ці дві хвильки, і мені досить більш такий прямий сьогодні настрій. Ось, мейкап не хотілося дуже яскравий якийсь такий, ні чорний, нічого. Хотілося більш в натуральних тонах, але не зовсім прям нюд. Але ось щось такого плану вийшло в мене.
З золотистими тонами, тому що це Різдво, там, куди ми йдемо, компанія буде у червоних тонах, а в мене лук трішечки не червоний, більш у чорних тонах буде, ну, з елементами там і червоного, і голубого, але більш превалює чорний, тому я вирішила ще ось нігті червоним зробити. І, звісно, ще буде помада в мене, але не червона, хочу е, щось теж більш таке приглушенно-коричневих тонах. Ось все, збираємося. Вже в нас день, трошки пасмурна погода. Ось дивіться, як пасмурно в нас, іде дощ, зовсім не різдвяна погода, нема снігу зовсім. Хоча на вулиці холодно, десь близько нуля, але все, все таке якесь сіре, не знаю, нецікаве. Ми вже будемо вдягатися у свої наряди, <laughs> ось, і будемо збиратися їхати на Різдво. Все, я вже готова. От подивіться, який макіяж вийшов на такому освітленні. Дуже мені подобається, що сяє, сяють очі таким золотистим якраз у тон Різдва. Різдвяні нігті червоні, помаду вже намалювала у тон макіяжу. А, якось так. Укладка мені якраз подобається, я не хотіла нічого такого вичурного, напищеного. І ось таке шкіряне, шкіряна така сукня. Е, чорна, спокійна, така в таких витриманих е, манерах, не коротка. Е, чорні шкарпетки, взуття не, не вистачає в мене, тільки ще буде взуття, а зараз треба його десь пошукати. А загалом мені е, лук дуже подобається. Все, взуття готове. Ось такі в мене є шузи. Тут червоні маки, якраз червоні нігті. І вони якраз довжини до цієї сукні. Ось, як на мене, самий раз, дуже подобається. А я всім бажаю гарного Різдва, хто святкує сьогодні святвечір, гарного вечора, щоб збувалися всі ваші мрії, миру всім, щоб спокійного вечора. Це най, такі, мені здається, найсильніші бажання українців зараз.
Все, ти готовий?
Їхати, красунчик вкладочку зробили. Ось такий він. <laughs> У новому костюмі різдвяному. Так, Шадік? Все, подарунків чекає. Чекаєш подарунків.
Люблю вас.
Угу. А це ми вже прийшли у гості. Ось в нас був дуже гарний стіл. Малий е, вирішив спочатку пожувати рибки, такі салати були, м'ясо, дуже багато всього, грибочки. Гус був е, теж з картоплею, тортик гарний був. А ось Дитинку сподобалась рибка. Потім ми приступили до вручення подарунків. Я навіть не очікувала, що стільки отримую. А, якийсь був як флешмоб. Маші, Маші і Маші постійно подавалися. Дуже було приємно всім.
Дякую за такі е, неймовірні чудові сюрпризи. Е, Ось, а це вже Шадік отримує величезний. У нього був самий великий подарунок з усіх. Довго не могли оприділитися, чи є, а потім все ж таки знайшли, і радість дитини була неймовірною. Це виявилося саме той подарунок, якого він очікував і якого він хотів. А це вже ми прийнялися до розпаковки подарунків. І, звісно, перший же розпаковував подарунок найменший з нас, у якого був найбільший подарунок. Ось, йому дуже сподобалося. Він довго його ще розпаковував, розкривав, е, обдивлявся, намагався прочитати інструкцію якусь. Ось, і дитина просто не могла нарадуватися. А це мені подарували дуже таку цікаву штучку, це парфуми у бальзамі. Просто можна наносити на шкіру і буде дуже гарно пахнути. А ось у такій цукерці в мене виявився теж дуже ароматний лосьйон для тіла.
І, як виявилося, цей подарунок для Шадіка сподобався не тільки йому, а й усі хлопці будь-якого віку доєдналися до нього і вирішили зібрати ось таку цілу величезну скульптуру. Дійшовши нарешті до солодкого тортика різдвяного, це право його порізати для всіх випало, звісно ж, найстаршому е, сьогодні учаснику цього дійства. І, звісно ж, він не розгубився і з радістю почав долучатися до цієї цікавої справи. А в нас вже наступний день, і зранку я вирішила використати один зі своїх різдвяних подарунків для того, щоб прийняти вишневу ароматну ванну. І ось подивіться, що з цього вийшло. Такі цікаві кульки, які роблять бульбашки, і дуже гарний такий вишневий аромат. Такий яскравий червоний колір вийшов. Ось такі солодощі ми вчора прихопили з собою, коли були у гостях. Дуже цікаві такі і медове імбирне печиво, ялиночки, сніжинки, тут куля новорічна і ось такі горішки, там всередині ще волоський горіх, шоколад, згущене молоко, і вони виблискують так по-різдвяному. Дуже смачні. Смачні солодощі, дякуємо. Ось, принесли подаруночок додому, <laughs> що з ним коїться. Вже розклав його, вони там з чоловіками, з хлопцями намагалися його десь хвилин сорок поскладати, а тут він за десять хвилин сам оп-оп, ну вже знає, вже без інструкції. Так, Шаді, тобі не вистачає тільки батарейок. Певно, сюди, сюди йдуть батарейки. А куди батарейки йдуть, показуй? А, це якийсь такий апарат, тут треба <clears throat> відкручувати. Е, ось, і туди вставляються батарейки, і тоді можна буде нормально все позакручувати і запускати. Але проблема в нас зараз вихідні. Два дні сьогодні, завтра все зачинено і не можна купити батарейки. Ось ми обов'язково купимо і тоді продемонструємо, як вона така величезна дорога грається.
Так.